Всім доброго ранку. Вирушили ми на фронт, на Донбас. Вовчик,
Доброго ранку.
Вітьок. Посадили самого молодшого за руль та й газуємо. Добрались до Донецької області. Дякувати Богу. Так, у нас почалась вигрузочка. Приїхали ми до наших побратимів, 59-ка. Респект і уважуха хлопцям. О.
Я їбу, надо.
Бінокль. Є, піду далі.
Ну, енергетик надо.
Да, кидай сразу в бус.
Кидай бус.
Лимонад, ума.
Ото сало забираєте. Оцього ящика здоровецького забираєте.
Бери ящик.
Що там по медикаментам?
По медикаментах зараз ось ящик батін, диви, цепляй.
Диви.
Оце, да?
Да.
Це ваші, так? А мені з цими треба зробити.
І ось теж. Оце він просив. О, оце і це.
Що ж сірий?
Оце батя просив, да?
Да.
Сірий. Ось що його бандажі, він.
Побратими наші дають. Прохання було одної дитини, яка нам постійно допомагає з Родниківського ліцею. На жаль, забувся, як звати, бо в голові просто каша. Попросила шеврончики. Хлопці передають з 59-ки і шеврони. Так, заїхали ми в Курахово. Ось яка красота. ТЕЦ, по якому підари смачать зараз регулярно. По базарі як впороли теж сволочі. Так, у нас наступна вигрузочка. Вальок. Давай, кидай.
Давай, що ж я тобі в банках надаю.
Та ми там розберемо.
А ви собі
Старшиною
Слухай, щось в мене з камерою зробилося.
відкрили баночку.
Да, це Жашків нові підбулі почав робити. Чи нові енергетики.
Ну вона ж як конопля, я дивлюсь, да? Зелена. Я не знаю. А, ми їм відкриємо, блядь, тут частенько, да?
Да.
Хай собі дивляться, що
Коку.
Приїхали в Краматорськ. Розпаковочку в наших друзів 30-очки, героям слава. Починаємо з біноклів отаких от.
Хороша тема.
Хороша тема. Дякуємо Іночці Педерсон за надані біноклі.
15 числа будут на передку. Ну, там ще є енергетик цей?
А, є, бери.
То я по 4 можна їм давати.
Можна.
Сейчас снимочку будет.
Всім доброго ранку. Ми продовжуємо розпаковочку на Донбасі. Хлопчики, Вовчик, Вітьок. Їдемо на Констаху і будемо десь під Авдіївку двигати.
А то, блядь, їдь Черкас. Там хуй його знає, чи візьмеш її за день, чи ні, бо кожне.
Костянтинівка теж смачать по ній по цій Константинівці. День і ніч, підари. Диви, що поробили. Диви. Ужас просто. Глянь. Ёб твою мать.
Серія там вона.
Диви. Мирноград. Що ви делають? Підараси, блядь. Глянь. Боже мій.
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати кидати, бо черепахи, поки плій, тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду. Я вірю, що забереться, женем це полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк гонцем.
Ради не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш соняк, радують русаки. Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш соняк, радують русаки.